Привіт! Сьогодні готувала такий салат. Закуска, який дуже-дуже смачний. Готую вже не перший рік, просто смачніше на сьогоднішній день придумати нічого. Подивіться відео, як я його готувала.
На зиму три кілограми огірків я взяла, дві головки часнику, сині баклажани, один синій, один білий взяла. Можете взяти три, чотири перці, тут я не по вазі. І три кілограми огірочків, десь грам вісімсот до кілограма цибулі. Зараз я все наріжу. Нарізайте, як вам подобається, щоб потім було, знаєте, це салат, це салат. Тому як зручно вам з баночки брати в тарілочку, так і нарізайте. Я наріжу огірочки отакими фігурно трішки. І все це складаю в миску. Нарізала я всі овочі. Білий баклажан, він такий самий, як і синій, тільки того, що у нього шкірочка така світла і він не гірчить. Цибульку я нарізала отак, можете розділити, перець. І зараз я взяла два з половиною літра води, звичайної води, ну трішки тепленька, тому що потрібно, щоб сіль розтанула. І стакан солі. У мене стакан двісті п'ятдесят грамів. Оце потрібно розчинити. І цією водою заливаю ці овочі. Часник я трішки ще додам, поки що не додаю. Часник я буду додавати вже, коли буду готувати маринад. Перемішую і заливаю, і залишаю на дві години, дві-три години, перемішуючи. Останнє, будь ласка, не виливайте, тому що бачите, яка там грязна сіль. Все, вилила і тепер отак перемішайте. І через п'ятнадцять хвилин будете помішувати, щоб всі-всі овочі були в цьому, в цій рапі. Це все виглядає. Прикрити кришечкою і хай стоїть. За цей час можете постерилізувати банки. Я закриваю півлітрових, а ви там дивіться, яка у вас кількість буде. Продовжуємо. Я стерилізую банки і на дно банки кладу листочок хрону, е- трішки кропу і кінзут. Спеції, які хочете, небагато. Далі часник, я вам казала, що часник покладіть е- в бік. Я його так дрібненько нарізала такими пластинками і в кожну баночку буду додавати потрішки, не потрібно багато, але це знову-таки, це за вашим смаком. Мені потрібний тільки аромат, мені гіркота не потрібна. Я беру літр води, самий звичайний літр води. Додала сюди дві склянки цукру і одну склянку оцту. Це все зараз закипить і трішки потрібно, щоб воно охололо. Чую ваше питання щодо солі. Сіль нам не потрібна, тому що ми тут гарно дуже солили у цю воду, і в нас овочі наші солоні, цього достатньо.
Тепер я беру отак цим на сито, на друшляк, на що ви хочете. І щоб були тут всі овочі разом, і ставлю отак, хай стіка. Коли стече рапа солона, розсипаю по стерилізованих баночках. Баночки додавайте, який у вас там перець духмяний, чи ні, у мене такий є спе-, е, суміш перців. І бажано по одній гвоздички по бутончику, якщо у вас є, це дуже буде гарно. І так в кожну банку. Закипів, я туди додала два листочки, вимикаю і хай трішки охолоне. Баночки готові, дивіться, так я їх заповнила. Зараз заливаю маринадом, ставлю водичку і буду стерилізувати. У мене півлітрові банки п'ять-сім хвилин з моменту закипання. Потім дістаю, закручую. Зараз у мене банка не закручена. І закутую в одіяло або в шубу. Смак в шубі в норковій набагато смачніше. Цей маринад у мене не то, що прямо повністю холодний, а охолов. Отак потихеньку наливаю. Якщо не вистачить, варимо ще один маринад і охолоджуємо. Ну, то отак трішки потримали, повітря вийшло, прикрили. І в такому вигляді стерилізувати ставимо. Навіть в декілька баночок, бачите, шафранчик поклала. У мене там він під руку попався, то думаю, ну покладу, що буде. У мене не вистачить на дві баночки. Тобто я приготую на двісті п'ятдесят мілілітрів водички. Поділю весь рецепт і приготую. А ці баночки вже буду ставити зараз стерилізувати. Я закриваю кришками, які в мене були один раз в тому році. Я їх закрила, а це навіть з ікорки. І вони гарні, відкриті вони от цим методом, що отак, а не ножем. Пух! І банка відкривається. Тому я використовую ще повторно. Що відкрила я салат наш, він охолов повністю. Дивіться, яка краса. Там, де я додала шафран, там прямо такий маринад жовтенький. Отак виглядає це все. Це дуже-дуже смачно. Я кажу, що гриби, потрібно за ними йти до магазину, а сині вони дуже гарно смакують саме в цій заготівці. Будь ласка, приготуйте, діліться рецептом в соцмережах. Можливо, хтось не зна за цей салат, і не бійтеся. Не, не дуже воно солодке, не дуже кисле, воно дуже смачне. До побачення, до нових зустрічей!